Вітаю! Мене звати Valera і я 3D-аніматор. У цьому відео я хотів би з вами порозмовляти та й показати, як я робив походку кота. Я вже зробив походку і зробив запис того, як я його робив. А зараз я буду просто з вами розмовляти, спілкуватися на тему, що до чого. Відео не буде дуже великим, буквально 5 хвилиночок, але тут я роблю цикл походки кота, зациклений. І зараз я обираю позу, яка би розповідала про його характер, який він, яким я його бачу. Для моєї анімації він повинен був бути сумний, тому хода повинна бути не швидкою, а щось таке середині, ну, посередині. Ось, я виставив головні пози. Це був перший, 13-й, 26 фрейм, у яких я виставляв пози. 13-й фрейм я взяв і замірорив за допомогою програми AnimBot, там є Mirror. Я просто зробив одну позу, у 13-му фреймі я її переробив, замірорив, для того, щоб її не виставляти потім ще раз. І що тут я ще робив? Так як я не знаю, як саме, яка швидкість буде мені підходити моєму котику, то спочатку я виставив десь приблизно всі фрейми на 26 фреймів, а потім я розтягнув до 30, тому що мені здавалося, що котик буде більш повільний, а тому він буде більш, ну, сумний такий, не такий енергічний. А зараз я увімкнув, обрав швидкість, з якою він буде пересуватися. Це дуже допомагає при створенні всяких біга, ходьби, коли я можу зам'ютити, і щоб в мене котик ходив на місці, а можу розм'ютити, і тоді він буде в мене йти якоюсь швидкістю. Я точно буду знати, що коли він буде йти, в нього лапки будуть стояти на місці. Це дуже, дуже важливо, як для ігор, так і для якихось мультиплікаційних анімацій, щоб лапки не скользили, начебто він на льоду. Так, що в нас далі? Мій процес, це взагалі процес називається Layered Animation, і він створюється такий слоями, починаючи з головних контролерів, і потім воно розповсюджується по інших контролерах, які йдуть і далі по ієрархії. Це дуже кльовий спосіб, ну, цикли взагалі дуже люблю создавати, тому що Тому що тут можна працювати з графіком, і тут графік дуже, дуже допомагає. Навіть майже нічого не потрібно робити руками. І для цього не потрібно ще й багато ключів. Просто там поставив ключ, там поставив ключ, а десь ще цей немножко добавив, трошки так добавив, і все. І все. Графік чистий, і анімація при цьому чиста. У цьому моменті я хотів, мені дуже сподобався цей момент, і, <laughs> як вийшов, тому що тут я вам зможу показати, як я ну, по фреймах дивлюся за тим, як повинна йти лапка. Взагалі, якщо зараз я зупиню, секундочку, ми кажемо, що завжди добре, коли є арка. І саме тут в мене я шукаю таку арку, тобто в мене було так, що, наприклад, з першого фрейму по 15 вже, так, ладно, тут був перший, тут 15-й. На графіку я зробив так, щоб тут була пряма, пряма лінія. Тобто графік взагалі в мене йшов ось такий. Я обрав тут фрейм, тут фрейм і натиснув оце от straight, і воно мені зробило пряму лінію. Чому так? Трохи затрону таку тему, тому що я виставив свій головний контролер, що він рухається з першого по 30 фрейм, він рухається прямо по осі Z. І для того, щоб мені кожний фрейм не робити ключ для мого контролу лапки, я на якійсь ділянці, коли він стає на першому фреймі і потім такий їде до 15-го, я теж зробив його отаким прямим. Потім ви бачили, я виставляв кубик такий, вот, і запустив цей контрол, щоб мій котик йшов. І завдяки тому, що в мене лапка, вона пряма по кривих, і так же ж само в мене і крива головного контролеру теж пряма, мені допомогло це позбавитися зайвих рухів і залишити мої графіки дуже чистими. Так, зараз я це вимкну. Ось, а я ще хотів сказати про арки. І ось виходить, що в мене, наприклад, з першого по 15 фрейм, це половина, я спочатку виставляв основні пози. Але коли йде людина, коли йде якийсь котик, то в нього не може, ну, це не гарно, коли в нього йде так, а потім отак. Ну, це арка руху його лапки. Нам потрібно Easy in, easy out. Якщо так показати, то він тут йде своєю постійною скоростю, швидкістю, а потім він такий оп, і трошки оце треба додати, що він замедляється, і потім в нього виходить такий, ще трошки проходить, і виходить от така от арка, начебто. Тобто тут треба мені зробити так, щоб він зупинявся. Тому, коли я вже зробив основні свої анімації на першому, сьомому, 15-му, тут ще 23-й і 30-й, це основні пози, які допомогли мені відчути, чи правильно рухається, з правильною швидкістю рухається мій котик. Ось. Я потім починаю вже від общого до частного. Я потім вже починаю рухати там в 15-му, в 16-му фреймі. І ось бачите, можна рухати і саму лапку з помощью контролера, за допомогою контролера, чи можна просто перемкнутися на криві і на криві зробити оцей ключ. От бачите, в мене це рух лапки, він прямий, зараз знаходиться отут. І я додав ще два фрейми для того, щоб лапка не відразу починала рухатися в іншому напрямку, а щоб вона трошки доходила ще ось сюди. Це буде мій easy out з цієї пози. І тут вже можна трошки бавитися, тому що в мене виходить, що каркас є, і я просто починаю вже потрошки-потрошки додавати якогось такого руху більш плавного. І ну, вам потрібно пам'ятати, що рух іде не тільки від лапки, а що і треба, щоб в наш clavicle, наша лопатка теж працювала. У котиків ми коли працюємо в 3D, то у нас є трошки такий ліміт. Наприклад, якщо б ми працювали, я робив 2D, то котик, коли ставить свою лапку прямо тут, от, то в нього тут, якщо тут взяти його тіло, то в нього тут така вилазить лопатка. І це дуже характерно для котів, що в них оце от дуже рухлива така частина за рахунок цих лопаток. Але так як в мене 3D і немає такого, що вона вилазить, і в цілком у мене лопатка знаходиться досить низько, не високо. Але все одно не треба забувати, що треба додати руху і в цьому, В цій частині більш зверху. Так, і коли я зробив анімацію на одну лапку, то мені вже не потрібно робити анімацію на іншу лапку, тому що в мене вже є рух, цієї, як воно потрібно, а інша просто його повторює, але з якимось запізненням. Тому я просто беру ключі, беру криві з однієї лапки, в цьому випадку там дальня права, я її зробив. І кожен ключ отак от беру там та по транслейту X і по транслейту Z, копіюю її на цю лапку. Це виходить цей контрол і цей контрол, де в мене був clavicle, я теж з правого все перекопіював на ліве. І це виходить так, що я собі зберігаю, ну, я роблю вдвічі швидше те, що міг би робити потім вручну. І в мене виходить гарний рух. Ось. Якщо я забув вам сказати, що тут є такі в майці такі штуки, як цикли, отакі от, можна включити. І бачите, в мене тут не обрубається, а я бачу продовження цієї кривої, як вона йде. І тому я можу зробити це безшовно. Потім отут от зробити, що в мене графік буде не отак от, а потім йти так. Якось отак, а потім отак. І це буде відчуватися, коли закінчується мій цикл. А я можу тут поставити і відразу бачити, як мені потрібно зробити цей графік, щоб він працював нормально. Тому це дуже, дуже важливо для цих циклічних анімацій. І ось ми не забуваємо, що взагалі так ми працюємо з 3D-моделлю, але в нас є такий 2D-простір, і треба робити правильні контури тих лапок, щоб воно виглядало, начебто ви її намалювали. Тому чи потрібно аніматору вміти малювати? Може і не потрібно, але треба точно мати смак того, як воно повинно рухатися і повинно взагалі виглядати. Цей шейп ноги і все таке. З задньою лапкою я роблю те саме, що і з передньою. Тобто я їй роблю такий гарну арочку, таку, по якій вона буде йти. І ще десь посередині я, так, це вже перепригнула, перестрибнула. І десь посередині я ще ламаю оцю от частинку, щоб в мене не було рух. Тут це початок. На початку воно тут, потім в кінці тут, і десь посередині тут. І виходить, що в мене отак от іде. Коти, вони дуже пластичні, і коли ми працюємо з якимось персонажем, потрібно його відчувати і розуміти, що саме робить цього персонажу. Чому хода кота відрізняється від ходи собаки тієї самої. Чим саме? Ми дивимося якісь референси, ми розуміємо, Пластичність котика, що в нього повинна, щоб ця лапка заходила, а як далеко вона повинна заходити, чи от сюди, чи достатньо того, щоб вона заходила сюди. Тут же таке діло стилізації, що ли, щось. Так, а ось є небольша така от, такий скриптець, який я юзаю, і він частенько мені дуже непогано допомагає. Він потрібен для оверлапів. От, наприклад, в мене <laughs> був хвіст, я його основний контролер, який він є тут базовий, я йому додав якогось руху. Ось, а потім обрав по ієрархії потрібні мені контроли. Нажимаю, тут є дуже, дуже кльова така штучка, як цикл для циклів. І цей, обираєш softness, і воно так саме робить цей оверлап. Для таких простих рухів, як зараз в котика, цей оверлап дуже-дуже гарно працює, і тому тут його можна использовать. Взагалі так. Тож, якщо вам сподобалось відео, якщо ви хочете ще більше відео, підписуйтесь на мене і не забувайте ставити лайки. Все, бувайте!